Згідно наказу облдержадміністрації та міського голови Сергія Сабова, у місті Василькові проходить двомісячник благоустрою. Адміністрація комбінату комунальних послуг розробила графік уборки території кожним підприємством або закладом, надала необхідний інвентар тим, хто його потребував, і приступили до роботи. У суботу, 21 березня, наша знімальна група разом із деякими депутатами міської ради вирішила об'їхати місто і подивитися на результати. Слід зазначити, що деякі містяни дуже активно відгукнулися на заклик міської влади прибрати своє місто після зими. Біля будинків загреблено листя, обрізані дерева, побілені бордюри, комунальним службам залишилося пригнати техніку і відвести важке сміття.
То есть тут уже надо техніку, тут уже надо працювати.
Тут повинні працювати комунальні служби, так, Володимир Миколаївич?
Да. Тут уже надо помощь комунальних служб, потому що
Ну, сьогодні ми їздили так по місту, то бачили там трактор, да?
да, потихеньку.
Сміттєва машина їздила, може, вони ще не встигають. Але, звичайно, ми бачимо, що вже мешканці міста потроху почали прибирати свої подвір'я. Учнівські та учительські колективи школи номер 6 дуже добросовісно попрацювали на прилеглій до школи території, а також на дитячому майданчику мікрорайона Масив. Нашу знімальну групу супроводжував депутат міської ради Володимир Миколайович Грушка. Скориставшись нагодою, ми вирішили задати йому деякі питання стосовно благоустрою міста. Я знаю, що ви маєте безпосереднє відношення до цієї дитячої площадки на масиві. Ви починали в свій час реконструкцію, да, цієї площадки?
Да, Людмила, ну, будемо говорити, в 2011 році ми, ну, не тільки я, а будемо говорити так, населення, будемо говорити, і ваша сім'я Пікарських, сім'я Медведєвих, і багато других людей. Будемо говорити, в свій час і Попович, в свій час і Сабодаш. Тобто кожен потихеньку. Але дійсно в 2011 році я був ініціатором. Будемо говорити, люди допомагали, колектив тепломереж допомагав. Якщо пам'ятаєте, дійсно тоді було багато зроблено, але я вам скажу, і після того потихеньку робиться робота. На сьогоднішній день хотілося б більше зробити, але зрозумійте, є і фінансове питання. Ви бачили колектив в тому році молодих дівчат, які гроші собирали і працювали. Ну, ви зрозумієте, я як депутат, ну, розумієте, можуть неправильно зрозуміти, коли я буду кошти собирати. А дівчата собирали кошти, і ви бачите, да, на краску, то есть вони працювали.
Ну, на краску, на кісточки, да, там невеликі кошти, але все ж таки мешканці допомагали.
Да. Я на сьогоднішній час хочу весною сюди піска ще завести. І також, якщо зараз показати, стоїть наш знаменитий, ну, розумієте, Проблема в тому, що є дитяча площадка, а розумієте, є ще туалет. От я, чесно говоря, цей туалет, я думаю, що обіцянок не буду, ну до осени я його приведу в порядок. Тут потрібно зробити кришу, потрібно зробити перегородку. Тобто ми от тут є у нас кирпич, он, кое-що розберемо якусь скамеєчку, перенесемо кирпич, ту скамейку по-другому виставимо і приведемо туалет в порядок, тому що, ну, зрозумійте, коли маленькі діти, можливо, колись потрібно туалет, то потрібно привести цей порядок.
Багато фінансів вимагає реконструкція цього будівлі?
Ну, фінансів, розумієте, на сьогоднішній день, якщо взяти, щоб ці фінанси з комбіната, з ЖЕКа, то і взяти, там дійсно є також проблема, але це небагато. Я думаю, щоб перекрити цю кришу, зробити перегородку, ну, потрібно десь до 4 тисяч гривень.
Оглядаючи територію шостої школи, ми натрапили на ділянку, яка поступово перетворилася на загальний смітник. І само по собі виникло питання до депутата Грушки, що з цим робити.
Мені як депутату неприємно на такі питання відповідати, але, вибачте, я повинен на це відповідати, я депутат, я за це несу відповідальність, будемо говорити, як депутат, хтось несе як керівник комунального підприємства, от, наприклад, хтось несе як директор школи, але що я хочу сказати? Розумієте, ситуація? От взяти, якщо шосту школу, тут директором Горулько, о, значить, працює, він допомагав дитячу площадку вбирати, але зрозумійте, все одно цей мусор, це не тільки шоста школа, а це, будемо говорити, масив сюди виносить.
Сюди зносять усі, да?
Да. Плюс у нас ще є яма возле Михайлівської 31, туди теж зносять. Тому я це питання буду подимати, тому що, якщо ви бачили на декабристу, ми подимали питання, я говорю, треба ці ветки дробити. Мені директор відповів, що якщо подробимо, вони посиріють, але, шановні, їх можна дробити, можна сушити. Або, якщо ви бачите тут куча сухих ветків, які лежать, як він каже, год-два треба, щоб чи півроку лежали, так от сюди потрібно, мабуть, також заганяти оту дробілку, яка сухі ветки подробить, а сири потрібно це вивозити. Тому, Людмила Іванівна, я на себе беру це питання, будемо підіймати зараз це питання, щоб тут освободити. І в свій час я рішав це питання з Іващенком, не вийшло, рішав із Сабодажом, не вийшло. Зараз я буду рішати з товаришем Сабовим. Я хотів би цю діляночку, не тільки я хочу, а до мене було звернення. От до школи, там, от де забор остається, а оця діляночка висадить дерев'я, зробить парк. Це в нас дитяча площадка, а це, щоб був маленький парк масиву.
Да, ви сміття, подивіться, який гарний кусок землі.
Тобто ця ділянка не використовує, да, це мусорка.
Ну це що, належить школі, ця земля чия?
Ця школа, будемо говорити, що належить школі, але я думаю, школа не проти, якщо ми всі совмісно зробимо тут парк.
Оглянувши масив, наша знімальна група попрямувала до центру міста. Біля будівлі виконкому вже закінчили свою роботу його працівники на чолі із міським головою Сергієм Сабовим.
Сергій Олександрович, у місті Василькові стало доброю традицією прибирати місто після зими. Оголошено двомісячник благоустрою. Ми сьогодні бачимо вас у робочому такому вигляді. Чим займалися сьогодні міський голова?
Ну, я думаю, що треба почати з того, що це вже, мабуть, все ж таки не тільки традиція міста, це взагалі традиція України. Що українці після того, як закінчується зима, перед Пасхою, завжди кожен, починаючи зі своєї оселі, починає прибирати. Бо кажуть в народі, що якщо до Пасхи ти це не зробив, то Боженька тебе вже після Пасхи якось накаже, скажімо так. От. Тому я вважаю, що, звичайно, починати треба зі своїх родин, прибрати в першу чергу свої оселі, потім прибирати прибудинкову територію, щоб рядом з кожним будинком у нас в місті громада навела порядок. Звичайно, комунальні служби працюють в повну потужність і знаєте, що з 9 травня, вірніше до 9 травня, з 9 березня по 9 травня у нас об'явлений в місті двомісячник благоустрою. За це 2 місяці ми повинні прибрати місто, визначене там певне завдання, починаючи з начальників служб, ну і закінчуючи вже зверненням до громади. Я звернувся особисто до кожного громадянина нашого міста для того, щоб кожен на своєму місці зрозумів, що треба починати треба з себе. І от зараз ми прибираємо з працівниками виконкому, йде молода жінка з дитиною, дитинки десь 5 років, щось їсть. Тут же кидає, розумієте, і мати не зробила навіть зауваження. Тут навколо всі прибирають. Ну, така культура, на жаль, у нас сьогодні. Тому, звичайно, я вважаю, що цей двомісячник, в першу чергу, як звернення до громади міста, що, шановні, давайте подумаємо про те, в якому місті ми живемо. От, бо за нас це ніхто не зробить. Не прийде добрий дядя ні з Києва, ні з Європи, ні з Росії, ніхто за нас працювати не буде.
Скориставшись нагодою, ми поцікавилися у очільника міста, як взагалі вирішується питання благоустрою у цьому році у місті Василькові.
Ви вже бачили, мабуть, що почались у нас ремонти доріг в тому числі. Тобто ми відкрили сезон ремонтів. Планується в місті дуже багато об'єктів, ну, приводити до ладу. Звичайно, кошти Коштів на все місто не вистачить, тому депутати проголосували за певний обсяг робіт. На жаль, остання позачергова сесія не відбулася, на яку ми теж планували виділити кошти додатково саме на проведення цього двохмісячнику благоустрою. Бо зрозуміло, що в першу чергу потрібні матеріальні ресурси для того, щоб, наприклад, вивезти сміття, потрібні пакети. Для того, щоб прибрати місто, потрібно хоча б мати там грабли, лопати і таке інше. Тому, звичайно, треба додаткові кошти залучати, бо сьогодні, на жаль, теж хотів би звернутися до громади нашого міста. На жаль, тенденція у нас негативна йде до сплати за комунальні послуги, за прибирання прибудинкових територій. Люди останнім часом не платять за надання послуг по теплопостачанню. На жаль, ця негативна тенденція продовжується. Я розумію, що сьогодні ціни різко, стрімко взлетіли, але ж треба пам'ятати, якщо ми не оплачуємо наші комунальні служби, то просто підприємство не буде працювати взагалі, бо, на жаль, сьогодні вже борги стали накопичуватись. Ну, в общем-то, вот так.
Сергій Олександрович, ви згадали останню позачергову сесію. Можна я скористаюся нагодою і в такому випадку задам вам питання? На одній із сесій ви озвучили про своє рішення щодо розпуску міської ради Васильківської. Обґрунтовано воно, чим воно викликано?
Ну, я вважаю, що воно обґрунтовано, воно об'єктивне. Воно було прийнято, звичайно, після того, коли, ну, скажімо так, певний час пройшов після того, я сподівався, що все ж таки депутати нашої міської ради, більшість депутатів зрозуміють, що сьогодні вони працюють не на міського голову, чи на окремо якісь партії, або окремо якісь корпоративні здобутки. Чи я вважаю, що сьогодні в першу чергу депутати повинні зрозуміти, що вони працюють на громаду міста, на своїх виборців. Оце головне. Якщо депутат не приходить на сесію без поважної причини, виказуючи, як вони кажуть, то ми вам виказуємо своє ставлення до себе. Я кажу, хлопці, шановні, да, не треба мені це показувати. Ви покажіть місту, що ви на місто працюєте. Ви приходьте на сесію, відстаюєте свою точку зору, або голосуйте, або не голосуйте, ваше право, але ви прийдіть і попрацюйте, бо раз в місяць депутат повинен прийти і відпрацювати на громаду. Бо сьогодні, наприклад, міський голова виносить такі законопроекти чи такі ініціативи, які в першу чергу стосуються громади міста. Це і стосовно, наприклад, змін до бюджету, треба розібратись, тому що, наприклад, у нас не пройшли гроші на ремонт нашого стадіону «Кристал». От я би хотів, щоб ви особисто, наприклад, буде у вас можливість подивитися, в якому стані у нас це приміщення знаходиться. Пан Нередько свій час почав ремонтувати, до кінця це не довів. Там були певні порушення при виконанні ремонтних робіт.
Фінансові ви маєте на увазі?
КРУ, яке визначило це порушення, вимушено було повернути ці гроші, тому що, ну, не змогли довести, що певний обсяг робіт був виконаний. Сьогодні стадіон знаходиться в дуже такому, ну, некрасивому стані, бо ремонт почався, він не був закінчений. І зараз це все рушиться, треба вкладати гроші, це треба доводити. Але, на жаль, у нас депутати сказали, що ми не будемо виділяти гроші на стадіон, давайте краще виділимо на щось інше. Ну, звичайно, у нас дуже багато дірок, скажімо так. Але якщо ми сьогодні не будемо виділяти кошти, в тому числі на спорт, спорт – це здоров'я, здоров'я нашого міста. І треба, щоб наші дітки мали можливість займатися в нормальних умовах. Ми проаналізували в тому числі роботу депутатського корпусу, що стосовно виконання зобов'язань, виконання законності. Ми знайшли дуже багато порушень, в тому числі, які оскаржували в судовому порядку. Тобто там певний перелік порушень міською радою є. Тому я прийняв рішення все ж таки не чекати чергових виборів, які відбудуться, можливо, в жовтні місяці. Хоча сьогодні дуже багато експертів кажуть про те, що, скоріше за всього, вони будуть перенесені, тому що в державі перед виборами потрібно провести територіально-адміністративну реформу. Ну, от. Тому чекати ще півроку, 8 місяців, і депутати не будуть збиратися, не будуть вирішувати питання по місту, ну це загроза.
То що ж нас чекає? Можливі що, передчасні вибори міської ради?
Важко зараз, я не можу спрогнозувати з повною впевненістю, чи будуть вибори, чи не будуть. Це ж справа Верховної Ради. Але я роблю все, щоб ці позачергові вибори відбулися. Я звернувся до губернатора, щоб він підтримав моє рішення і те ж саме зробив подання на Верховну Раду. Я звернувся до Комітету Верховної Ради по самоврядуванню. От. Я звертаюся до депутата Верховної Ради, щоб вони теж підтримали це рішення, бо в таких умовах працювати неможливо.